Ви на каналі Довідник історика. Розповім про так званий французький експеримент у Польщі в XVI столітті. Як француз опинився на польському троні. Варто нагадати одну подію. Після смерті Сигізмунда Августа у Франції сталася одна з найкривавіших подій XVI століття. В серпні 1572 року католики-роялісти, прихильники королівської влади, вирізали 20 тисяч гугенотів. А гугеноти так називали прихильників протестантизму, зокрема кальвінізму, який виник внаслідок реформації, нагадаю. І між гугенотами і роялістами завжди точилося протистояння, велася боротьба. І однією із таких стала серпнева подія. І здавалося, якби ці події французькі могли б пов'язати і Польщу. Але через рік одного із виконавців цієї різанини обрали на польський трон. Це був Генріх Валуа. Генріх виїхав із Франції до Польщі 3 грудня 1573 року, мавши з собою близько тисячі дворян. У Парижі Генріхів від'їзд був причиною великої радості, адже гугеноти, безперечно, втішалися, побачивши те, що Генріх поїхав до Польщі. А роялісти теж мали радість, адже вони вбачали в тому, що буде поширюватися їхній вплив на далекі країни. Коли до Кракова прибув Генріх, то його чекали з нетерпінням і великими сподіваннями, адже за півтора року відсутності короля польський сейм досягнув, звичайно, дуже багато, але потребував управління. Під проводом Яна Замойського польський сейм успішно закінчував дискусії про державний устрій, які тягнулися ще із часу підписання Люблінської унії. А вже в січні 1573 року під час Варшавської конфедерації увесь сейм постановив утверджувати свободу сумління і релігійну толерантність як головний принцип публічного життя. Також успішно і швидко провелися вибори до Сейму. В Сеймі розпочалася низка ворожнеч між шляхтою, ті, хто підтримував короля французького Генріха, і ті, хто не підтримували його. Але підтримувала його меншість, і між польською шляхтою і французьким королем Генріхом виникали часто різні дискусії і протиріччя. Генріх погрожував голодним страйком, якщо шляхта не дійде згоди. Опозиція наполягала на більших гарантіях дотримання постанов Варшавської конфедерації. У внутрішній політиці Генріх не мав підтримки з боку польської шляхти, і тому постійно виникали у сеймі постійні чвари і різні дискусії. У зовнішній політиці теж було Генріху досить складно. Французи перед тим, як обирати Генріха на польський трон, вони сподівались організувати велику антигабсбурзьку коаліцію, і поляки, і турки мали бути їхніми східними колонами. Тому, звичайно, що це теж не вдалося реалізувати, тому що були проблеми на східних кордонах Речі Посполитої, були сутички з московитами в Лівонії, із татарами, тому це все не унеможливлювало створювати якісь подібні колонії і чи коаліції. Тому, крім цих же ж подій, ще існувала проблема. Проблема Анни Ягеллонки. Адже серед багатьох обіцянок, які були надані у Парижі під час виборів, Генріх обіцяв одружитися із сестрою небіжчика короля останнього з Ягеллонів. І насправді, коли Генріх посів престол, то він не мав почесного наміру укладати шлюб, адже та пані Анна була старша за нього на 26 років, тому він цю ситуацію теж пропустив і обіцянка була не виконана. Стривоженість Генріха зростала з приводу багатьох причин у Польщі, і, звичайно, що Генріх був розчарований злиденністю польського села, дерев'яними хатами, сірими полями, його це все дивувало, і тому йому не подобалися італійські меблі в королівському замку. Також він був засмучений нескінченними дебатами, на яких він не розумів, про що йде мова, адже дебати велися польською і латинською мовами. Генріх <clears throat> розумів всю цю ситуацію і некомфортне становище, але він вагався, що йому робити далі. І тут сталася така ситуація, коли він дізнався про хворобу молодшого брата Карла IX, який був королем Франції на той час, і він вирішив Повернутися в Париж, щоб допомогти йому. Адже була така домовленість, що якщо Карлу IX стане зле чи буде <clears throat> не правити, то Генріх повинен був змушений повернутися. Генріх виїхав із Польщі до Франції в червні, королювавши лише 118 днів. Титул польського короля він зберіг серед своїх титулів аж до його смерті, проте ніколи не намагався відновити союз із Польщею, ніколи туди не повертався. Не дав він великої користі і Франції, адже під час його правління були релігійні війни, які тривали роками, ну і також ще більше було інтриг навколо його влади і його внутрішньої та зовнішньої політики. Ось такий цікавий був факт в історії Польщі та Франції. Сподіваюся, що було цікаво. Дякую за увагу.